Так, Сумщина, на жаль, є нашою проблемою. Я думаю, що ми не втратимо сил, ми не втратимо, там буде якась, певно, блін, не буду казати, там у нас є план якийсь, щоб або це зупинити, або навіть трішки їм надавати там тріндюлей.
Угу.
Так скажу, що вони поки що просунуться, але, та, блін, боюсь просто лишнього болтнуть. Вони ще просунуться, ще будуть нехороші новини, евакуації, все таке, але там наші, коротше, знають, що робити з цим. Там, щоб це не було, я маю на увазі, щоб там не думали, що все, зараз Росія буде празднувати, там перемогу захопили, там це. Ні-ні-ні, там не завершена там історія, там має бути, коротше, злам, і цей злам відбувається. Ну, теж не буду казати, коли там все. Там буде певний злам, да, який дасть те не пройти ще далі.
Все, зрозуміло.
Але поки що так, поки що будуть такі негарні новини. Ну, дивись, я там на іншому каналі казав, що ще до початку цих обстрілів, що з 20 по 30, в принципі, такий період і є. І він такий, і, на жаль, і був, да, і продовжується. Сказати, що <clears throat> найближчим часом я там бачу кінець, ні. Але от мені здається, що 30-го має ось ці обстріли піти на спад, ось ці масштабні, маю на увазі. Ну, дивись, я не думаю, що це розв'язує руки ворогу, тому що руки ворогу не зав'язував ніхто, в принципі.
На жаль. Мгм.
Але так, у Росії в них стоїть зараз на початок червня такий не дуже добрий період, тому що в енергетичній карті, якщо можна так сказати, да, у Росії, в принципі, був ось ці пару місяців, це такий непоганий для них період. Але починається з червня, ну там може там з 5 числа, з 7 числа, у них починаються такі негаразди, період негаразд. Тобто всюди буде не вести, будуть падати літаки, будуть взриватися в Криму судна. Тобто от, і що стосовно реакції світу, тут я бачу, будуть накладені вже певні конкретні санкції, певні приймуть рішення, які реально можуть десь не скажу, що зав'язати руки Росії, але підзав'язати. Тобто реакція буде. Зараз, я думаю, що світ тихо наблюдає, це, звичайно, теж дуже погано, але, в принципі, ну що судити, ми вже в цьому живемо понад 3 роки, розумієш, а з війною так з 2014 року світ мовчав. Тому треба покладатися на себе, донатити.
Окрім нас, ніхто не допоможе нашим хлопцям і дівчатам, які воюють. Давайте я поясню з енергетичної точки зору і з езотеричної вже практично безпосередньо. Якщо ми кажемо про енергетичну сторону, то ми знаємо завжди, що перед кінцем, перед великими змінами ситуація загострюється, завжди відбувається ескалація. Стосовно, як це правильно сказати, якщо ми думаємо, що зараз от все пропало, то так не завжди, тому що після таких ескалацій завжди наступає якийсь новий етап, і завжди є надія, що цей етап буде, який призведе до закінчення або призведе до змін в кращу сторону. Зараз ми перебуваємо в енергіях закінчення. Як би там не було, як би не здавалося, що всього кінця і краю цьому немає. Енергії незмінні. Є енергії, які активні, змінюються щось кожен день, да, люди впливають на це, тим паче країни великі, все, дуже багато факторів впливає. Але є енергії, вони незмінні, такі фонові енергії. І от зараз ми знаходимося в енергії закінчення. Як це трактувати правильно? Ми тому і збираємося в ефіри, і інші практики, і я, і намагаємося розплутати цей клубок аналізу за допомогою там карт чи інших інструментів. Але ми не виключаємо того, що енергія закінчення, ми вже в ній живемо. Я пояснював вже на своєму каналі, що енергія початку війни, енергія, да, ось цього смерті і трансформації, вона почалася за рік до війни, за рік, тобто в лютому 21-го року.
Угу.
Якщо енергія закінчення війни почалася десь, ну, наскільки я спостерігаю, десь з березня, тобто може війна ще до кінця, до наступного березня, розумієш, бути. Тобто ця енергія, вони масштабні, фонові, великі. Якщо я кажу, що енергія закінчення, це не значить, що через 2-3 тижні закінчиться війна. Ні. Енергія закінчення показує те, що ми знаходимося в цій стадії, коли найбільш імовірно може, і все робиться для того, щоб ця війна закінчувалася. Тепер з практичної точки зору. Деморалізація. Деморалізація народу, от їх основна ціль. От їх основна ціль. І це завжди відбувається на піку закінчення. Знов, мене зараз можуть закидати камінням, що от, ну я ніколи дат ніяких не називав. Я ніколи не прогнозував, що от, зачекайте, війна закінчиться скоро, зачекайте, приїжджайте в Україну, повертайтеся, точніше в Україну. Це ні, ні. Я так само живу в Одесі, я так само під обстрілами, я їжджу в міста небезпечні, я спілкуюся з людьми, я бачу, і в мене є клієнти серед військові, я спілкуюся з впливовими людьми, я розумію, що як десь, ну, загальний фон саме стану людей. Але енергетичний стан інший, енергетичний стан, ось цей енергетичний фон, енергія основна, вона ніколи, ну, не підводить. Якщо вона є, то що би ти не робив, все одно відбудеться.
Ну, дивись, мені все ще не подобаються діти. Да, я розумію, там 1 червня минуло і це все, але діти, вони продовжують фонити, гудіти ось ця, знаєш, коли от слово фонити, це воно в езотеричній літературі використовується як щось, що відчувається нібито і не нюхом, і не зором, і не там, не знаю, там не смаком, да, тобто, а є поняття гудить. Це коли теж використовується в езотеричній літературі, це коли гуде земля або гуде якийсь об'єкт. От ти торкаєшся, я пам'ятаю, просто я приїхав в Запоріжжя, і там про те місце, про яке я кажу, що воно, ймовірно, туди прилетить, вже казав, там три такі вежі, вон, телевежі, не знаю як. Ну, запоріжці зрозуміли, які. І от я пам'ятаю, я торкаюся до каменю, який лежить, да, і я відчуваю, що ця земля гудить, ось ця там клаптик землі гудить. Так само, наприклад, торкаючись дітей, шкіл. Я нещодавно проходив школу, я спеціально торкнувся і розумію, що мені не подобаються енергії шкіл. Ну, це я просто попереджаю вже який тиждень. І там вже і в дитсадок мені прислали, що прилетіло, і в Запоріжжі щось було, але воно не перестає гудіти, ось ця енергія дітей.
Я так розумію, що це стосується не лише столиці, але й всієї України.
Це, так, це стосується не лише столиці, але просто зараз воно знову випало, якраз коли я дивився Київ. Може бути пошкоджено, до речі, якийсь військовий об'єкт немаленький. Управлінню треба бути обережно, да. Ну, до речі, логічно, ми ж, типу, завдали, може, воно якусь, типу, а-ля ответку. Да, тут треба бути обережним. І люди показуються. Ну, то будинок червоний, от мені не дає спокою. Это у нас ці. Ну, блін, не хочу вулицю казати. Вже всі написали, що це за вулиця під моїми відео і під моїми постами, але озвучувати не хочу. Ну, фіг знає, знаєш. Може, пронесе. Червоний, висока будівля теракотова. І вона знаходиться на лівому березі. Я вже багато раз про неї казав.
Угу.
Ну і люди, в принципі, так, буде ще. Може там, де, знаєш, може там, де гуртожиток якийсь, гуртожитки, отаке ще. Ні, давай по містам я скажу коротко, що зараз є небезпеки на всі, от всі міста.
Що буде сьогодні? Давай, давай.
Я вчора намагався те, що там глянути, якраз же про ответку, і воно мені все показується поки що небезпекою. Я не можу так, ну просто нема сенсу. Всім треба бути обережним, от і все.
Угу.
Все, що по містам я казав, ці місця продовжують Гудіти, розумієш? Там по Херсону вчора написали, що збулося все, але зараз я Херсон не налаштований дивитися, не хочу. Ще по Миколаєву. Коротше, все, що працює, те, що я сказав, воно що все висить. Тобто там лише там по Києву збулося, по Одесі збулося, по Херсону збулося. Да, на захід України теж буде летіти. Я, до речі, виїжджаю на захід країни зараз. Це буде в середу. Виїжджаю пожити на заході України. Але це ніяк не пов'язано з тим, що я тут відчуваю щось погане, небезпеку. Я просто їду туди на, ну, ретріт. Да, це такий чаклунська саме історія буде. Не, я не їду туди відпочивати, я їду туди працювати, я продовжую працювати, виходити в ефіри. Просто мені треба поїхати, щоб трішки попрацювати з іншою енергією. У мене була спроба, коли я був у відпустці, мені сподобалося, і тепер мені треба там надовше побути. Але повірте, це ніяк не пов'язано з тим, що тут щось, значить, буде. Тому що я сьогодні вже там натякнув так, що я можу поїхати, все, люди вже це ні, не переймайтеся.
Угу.
Одеса, до речі, теж адмінбудівля, суд. Показується така або помаранчева, або червона будівля біля неї може бути. Далі якийсь склад, якийсь або, знаєш, або склад, або ангар, щось таке. Ну, портова структура, я тут навіть не кажу, вона поки що буде гудіти там червень точно. Це само собою, на жаль. Слухай, знаєш що? Будинок показався, знов верхній поверх по Одесі. Угу. Дуже нехороша карта. Така, і дітки тут випали. Хай не збувається, хай нічого не відбудеться з цього. Така, я не знаю, якась арочна така, може, якийсь дом, де арка є. Арка, арками так побудований. Ну, багато таких домів з арками. Ну, він біля моря. Біля моря, будинок з арками. Може, чотири таких будинки стоять поруч. Якось так.